А, ну вроде как люди позвонили, пожалуйста.
Він тільки сказали, що машина вже до нас їде.
Уже ось що, під'їжджає. А, ну все, пожалуйста.
Вже машина їде. Та їм зараз хлопушками пару раз ударить. Та там.
Що, ти драбину? Да, давай лучше драбинку.
Вітай, винеси драбину.
Ну, осередок, що да, вроді би. Початок. Кажуть, був якийсь хлопок. Ну що, що. З цієї сторони ще раз треба хлопнути. Бо зараз розгориться опять. О, все готово. Ну, бачите, як без примінення додаткових заходів, а лише такими хлопушками. Пожежа швидко локалізована. Бачите, все дуже просто можна було б при... Коли в тебе є таке обладнання, то дуже швидко це робиться.